У 20 років став офіцером та пережив пекло війни. Олександр Хмарук брав участь у боях за Миколаївщину, Херсон та Донеччину. Попри поранення, повернувся на фронт. Каже, хотів далі йти у бій, але командир не дозволяв. Через травму руки хлопець не міг навіть одягнути бронежилет і не притомнів від нестерпної болі. Карина Подленко познайомилася з героєм.
Олександру Хмаруку 22. Та попри молодий вік він вже встиг очолити два наступи, отримати важкі поранення та, як сам каже, дивитися в очі смерті.
Я знаю, що війна лишила дуже глибокий слід на мені. І воно завжди дає мені згадувати ці моменти всі.
У 13 років хлопець вирішив присвятити себе військовій справі. Почав вчитися. І повномасштабне вторгнення зустрів у Національній академії сухопутних військ.
Батько позвонив, було чути по голосу, що в нього сльози лилися, і він тоді перший раз пожалів, то, що він мене підтримував. То, що він просто боявся втратити свою дитину, яка пішла на війну. Я батьку казав, батько вже був зроблений вибір, і я знав, для чого я присягаюся Україні. Це мій обов'язок. Я повинен дати Україні те, що вона мені дала.
Згодом Олександр потрапив у 28-му окрему механізовану бригаду імені лицарів зимового походу. Там був командиром взводу.
Мені було дуже страшно, я більше боявся, іменно як я себе покажу в першому бої, тому що це відповідальність за людьми в першу чергу і відповідальність за рішення, яке ти приймеш.
Боронили, зокрема, Миколаївщину.
Ми були в обороні, відбивали контрнаступ противника і не давали їм захватити наші позиції. Стояли до кінця. Було важко, але у нас була правда за спинами і віра тільки. Ми воюємо за правду.
У жовтні 22-го їх передислокували у Херсон. Олександр згадує, цей контрнаступ був для нього найважчим. Там він отримав складне поранення.
Той день, коли ми звільнили Херсон, ми йшли в той наступ, і ми заїхали на посадку противника, почали. Я дав команду «Земля», люди спішилися і почався ближній бій. Я відкрив люк, прилетіло по мені 120-та міна, ліва рука закрутилася об шию два рази, вона почала мене душити просто. І я впав назад, в мене, ну, самі розумієте, паніка, шок, і не знав, що зі мною твориться.
Під час поранення Олександра буквально прошило осколками. Один з них залишився у тілі назавжди, каже чоловік.
Осколок мені пробив легкі, поцарапав серце і вийшов. А ще один осколок ще досі лишився в лопатці, я вже досі з ним ходжу. Я не відчуваю 90% своєї руки разом з плечом. Рука поки що в мене не працює, максимум, що я можу, це опустити руку і підняти до сонячного сплетіння. Раніше я робив правий, я вже не зможу, втрачаю, коли надаю на руку навантаження, втрачаю навіть свідомість.
Після лікування Олександр повернувся до війська і, попри складну травму, ще рік виконував завдання на Донеччині.
Ми відбили дуже великий кусок позиції противника. Ну, І в тому наступі в мене один загинув з люди і 3300. Це для мене це дуже хороший результат. І коли людина вертається з наступу, і ти бачиш її очі, і ти бачиш, як вона просто радіє життю. Ну, це для мене лучшим ж день народження, навіть, чи Новий рік.
Та важке поранення взяло своє. Чоловік не зміг продовжити далі службу, однак від військової справи не відмовився. Нині викладає у Національній академії сухопутних військ.
Я їм викладаю тактику, я кажу завжди, дають мені певний матеріал, я той свій певний матеріал, який я отримав, додаю свій бойовий досвід. Я не очікував, що іменно курсанти будуть мене так сильно слухати. Вони слухають, ну, в них очі просто горять, їм цікаво те, що я їм розповідаю.
Олександр каже, війна змінила його. Він став більш справедливим та відповідальним у своїх діях та вчинках.
Я дуже почав цінити життя, я почав дихати по-іншому, почав думати, почав цінити кожен час, кожну хвилину, тому що час – це саме дороге, що воно може бути в нашому житті. Час не повернути, ти його тільки можеш цінити, свій час і все.
Карина Подленко, Валерій Ситюк, телеканал «Рада» для загальнонаціонального марафону «Єдині новини».